Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кента. Поняв? Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: ДНК зробіть. Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. От бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним, поняв? І досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, со временем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина, витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК-тест це обов'язково. Виключіть якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключіть помилки лікарів, виключіть помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обмануть, піти на подлость, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій ситуації показують, які люди насправді. А